В Україні підвищують тарифи для населення. Уряд пояснює цей непопулярний крок необхідністю відновити енергетику, яка постраждала від російських атак.
Це величезна втрата для будь-якої енергосистеми.
Новий тариф буде диференційований. Для економних споживачів плата не зміниться. А хто не вкладається в норму, платитиме майже вдвічі більше.
Якщо ж велика сім'я і ще люди працюють вдома, це нереально буде.
Хто платитиме за новим тарифом, а хто за старим? Чи підуть додаткові надходження від оплати за світло на відновлення української енергетики? І чи допоможуть нові тарифи уникнути відключення світла восени? Відповіді дивіться за мить. В Україні дорожчає світло, але не для всіх. Домогосподарства, які використовують впродовж місяця менше ста кіловат годин, платитимуть за старим тарифом – дві гривні шістдесят чотири копійки. А хто в цей ліміт не вкладеться, перейде на новий тариф – чотири гривні вісімдесят копійок. І таку ціну доведеться платити за всю спожиту енергію, а не тільки за надлишок. Тобто відтепер буде так. Спожив дев'яносто дев'ять кіловат годин, заплатив двісті шістдесят одну гривню. Спожив сто один, заплатив чотириста вісімдесят п'ять гривень. Нині менше ста кіловат годин на місяць споживач лише двадцять відсотків приватних господарств. А це означає, що вісімдесят відсотків населення з першого червня платитиме за світло за новим тарифом.
Холодильник тридцять кіловат, що у нас ще, телевізор двадцять п'ять-тридцять кіловат. Ну, потенційно, якщо е, тільки от, е, люди не працюють вдома і інше, то може тоді. Да. Якщо ж велика сім'я і ще люди працюють вдома, це нереально буде.
Нічний тариф, який становить половину від денного, зберігається, тобто можна буде економити. Не вкладешся в ліміт, користуйся пральною машиною та іншими енергозатратними приборами вночі і будеш платити не чотири вісімдесят, а два сорок. В уряді підвищення тарифів пояснюють тим, що потрібні гроші на ремонт енергосистеми. Після весняних ракетних атак росіян в Україні не лишилось жодної непошкодженої ТЕС.
Це величезна втрата для будь-якої, ну, енергосистеми будь-якої країни, повірте мені, незалежно від, від обсягу споживання. Безумовно, це максимальний ремонт того, що можливо відремонтувати. Друге, це збільшення, перш за все, маневрової генерації, тому що абсолютно очевидно, що ворог на сьогодні обрав за мету знищити саме маневрову генерацію в країні.
Споживачі сприйняли підвищення тарифів прогнозовано, без розуміння.
Чому зростуть тарифи на світло? Якщо нам допомагають партнери закордонні від, відновлювати енергетику, тоді чому повинні повишати тарифи?
Ну, в якому стані наша енергосистема, яка, ну, але я не знаю відповіді, в кого, в кого цього, хто надасть цю відповідь.
Експерти пояснюють, тарифи підводять до економічно обґрунтованих. Тариф два шістдесят чотири був сильно занижений. Різницю покривали компанії «Енергоатом» і «Укргідроенерго».
Коли ми часто чуємо сьогодні якби думки про те, що от тариф буде підвищений, за рахунок нього можна буде відремонтувати е, пошкоджене <clears throat> майно, тобто теплові електростанції, теплові електроцентралі, підстанції Укренерго, ну це якби не зовсім правильно, тому що е, тариф, він завжди е, чітко оплачує два напрямки. Вартість вироблення електроенергії – раз. Номер два – це доставка цієї електроенергії до споживача.
Іншими словами, додаткові надходження від підвищення тарифів підуть на підтримку «Енергоатома» та «Укргідроенерго». Перший отримає можливість ремонтувати і модернізувати наявні можливості. Другий дійсно вкладеться у пошкоджені об'єкти. Наприклад, Дніпровську ГЕС, яка була пошкоджена російською ракетою у березні. Пошкоджені ТЕС будуть ремонтувати з інших джерел, переважно завдяки допомозі від європейських партнерів.
Навіть якщо й були б величезні гроші, будь-які гроші, все рівно неможливо повністю відновити до осінньо-зимового періоду ці потужності. Це більш потрібно тривалий термін, але щось можна відремонтувати хоча б там тридцять відсотків від тридцять-сорок відсотків від завданих, від завданої школи, шкоди. Це реально.
Деякі об'єкти, наприклад, Трипільську ТЕС, до холодів відновити неможливо фізично, адже вона зазнала дуже серйозних пошкоджень. Тож експерти навіть в оптимістичних прогнозах не виключають стабілізаційні відключення майбутньої осені.